Блакитний падуб – це представник роду Ilex і сімейства Aquifoliaceae. Ці чагарники відомі своїми глянцевими листям, часто вічнозеленими і яскравими ягодами. Вічнозелені чагарники відіграють важливу роль у ландшафті. Посадка блакитного падуба в саду забезпечить цілорічну красу і укриття. Падуби особливо гарні в якості живоплоту або екрану для усамітнення. Ці великі, красиві чагарники напрочуд прості в догляді і заслуговують місця у вашому саду. Давайте розберемося, як виростити блакитний падуб. Загальна інформація. Тип рослини – вічнозелений чагарник. Родина – Aquifoliaceae. Рід – Ilex. Вид – X meserveae. Рідний регіон – Нью-Йорк. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота – від 3 до 4,5 метрів. Полив – помірний. Шкідники і хвороби – попелиця, мінуючі мушки, щитівки. Догляд – низький. Тип ґрунту – вологий, добре дренований, кислий. Зона морозостійкості – 4-9. Що це таке? Якщо ви любите падуби, вам сподобається блакитний падуб. Це гібрид між Ilex rugose та Ilex aquifolium. Таке поєднання дає покращений падуб, який підходить для різних цілей в ландшафті. Характеристика. Блакитний падуб – вічнозелений гібридний чагарник. Він був виведений для поліпшеної морозостійкості і красивих синьо-зеленого листя. Листя глянцеві, з помірно колючими краями. Падуб дводомний, тобто є чоловічі та жіночі рослини. Для отримання яскраво-червоних ягід садять хоча б один чоловічий екземпляр на кожні 3-5 жіночих. Рідний регіон. Блакитний падуб гібрид, створений шляхом схрещування двох видів. Він не є природним видом, а був виведений Кетлін Месер в Нью-Йорку. Ilex aquifolium родом з Європи, а Ilex rugose – з Азії. Жоден з них не є вихідцем з Північної Америки, але обидва добре ростуть у цьому регіоні. Посадка. Найкращий час для посадки в теплих регіонах – рання осінь. У холодних районах садять навесні. Це дозволить коріння зміцнитися до настання спеки. Пересадження. 1. Викопайте яму вдвічі ширше і глибше кореневої кульки. 2. Помістіть падуб в яму, переконавшись, що коренева шийка на рівні ґрунту. 3. Засипте ґрунтом. 4. Поливайте рясно і підтримуйте ґрунт вологим протягом першого сезону. Вирощування з насіння.
Хоча можна виростити падуб з насіння, це важко. Насіння можуть проростати більше року. Краще купити здоровий саджанець в розпліднику. Догляд. Блакитний падуб красивий і невибагливий. Ось основні правила догляду. Освітлення. Найкраще росте на повному сонці або в півтіні, близько 6 годин світла в день. У жарких регіонах забезпечте тінь у другій половині дня. Полив. Ґрунт повинен бути вологим, але не перезволоженим. Близько 2,5 см води на тиждень. Молоді рослини поливайте частіше, не допускаючи пересихання ґрунту в перший сезон. Ґрунт. Падуб віддає перевагу кислому, добре дренованому ґрунту з РН 6 або нижче. Температура і вологість. Морозостійкість зони 4-9. Сильні морози і холодні вітри можуть пошкодити рослину. Добриво. Використовуйте добрива для падубів, такі як еспамахол і туїн. Вносьте навесні і пізньої осені. Обрізка. Обрізайте лише для формування або видалення пошкоджених гілок. Найкращий час кінець зими або рання весна. Розмноження. Кращий спосіб розмноження живцювання. Черенки. 1. Візьміть держак довжиною 15-20 см. 2. Занурте кінець у стимулятор коренеутворення, за бажанням. 3. Посадіть в піщаний ґрунт. 4. Тримайте в світлому місці без прямого сонця. 5. Підтримуйте вологість до появи коренів. 6. Пересадіть через кілька тижнів. Популярні сорти. Blue Girl. Висота 1, 8, 2, 4 метра. Зони 5, 9. Компактний сорт з синьо-зеленим листям і червоними ягодами. Садіть з чоловічим сортом, наприклад, Blue Boy. Blue Maid. Висота 2, 4, 3 метри. Зони 5, 9. Класичний падуб з фіолетовими стеблами і червоними ягодами. Хороший для бордюрів і живоплотів. Blue Princess. Висота 3, 4, 5 метра. Зони 4, 9. Великий кущ з білими квітами і червоними ягодами. Вимагає чоловічого запилювача, наприклад, Blue Stallion. Castle Spire.
Висота 1, 8, 3 метри. Зони 5, 7. Пірамідальна форма з дрібним листям і червоними ягодами. Садіть з Castle Wall. Проблема. Падуби, як правило, стійкі, але можуть страждати від шкідників і хвороб. Шкідник. Попелиця. Змивайте водою або використовуйте інсектицидне мило. Мінуючі мушки. Видаляйте уражені листя. Щитівка. Обробляйте садовим маслом або спиртом. Хвороба. Плямистість листя. Лікуйте фунгіцидом навесні. Зимовий опік. Захищайте кущі мішковиною або мульчею. Часті питання. Що посадити поруч із блакитним падубом? Хороші сусіди: морозник, хоста, дицентра. Чи безпечний падуб для тварин? Ягоди токсичні для людей і тварин. Як захистити падуб взимку? Використовуйте мішковину, мульчу або покривний матеріал. Укладення. Блакитний падуб – відмінний вибір для холодних регіонів. Його листя прикрашають сад цілий рік, а ягоди годують птахів взимку. Не забудьте посадити чоловічі та жіночі рослини для кращого плодоношення.